Попросили мене зібрати простеньку автоматику для насоса, для відкачування води з ємності по датчикам рівня. Вирішив зняти відео, показати, як це працює, розглянути також схему. Якщо чесно, це не автоматика, це простенька схема з самозаживленням реле. Ну і працює вона по такій схемі. Ось у вас, наприклад, є ємність, ось її рівень води, і вода підіймається. Вода піднімається до першого датчика рівня, датчик рівня замикається. В стані спокою, коли вода нижче, датчики обидва в цій схемі розімкнені. Вода піднімається, замикає перший датчик рівня, нічого не відбувається, давайте щось підкладу. Нічого не відбувається, вода набирається далі. Як тільки вода піднімається до верхнього рівня, вмикається реле. Воно вже увімкнулося, також у мене ввімкнений паяльник, якщо видно, світодіод його горить, це в якості нагрузки, імітація насосу. Далі насос починає працювати і відкачувати воду з цієї ємності. Цей датчик вимикається, але, як ви бачите, реле продовжує працювати, відповідно насос теж працює. І буде він працювати до тих пір, поки рівень води не впаде нижче нижнього датчика, і аж тоді вимкнеться насос. Далі цикл повторюється, вода знову ж таки набирається вище першого рівня, поки що нічого не відбувається, набирається вище другого рівня, насос вмикається і знову ж таки падає нижче другого рівня, опускається до першого рівня і вимикається. Цикл повторюється безкінечно. В даній схемі реле керує напругою 220 вольт для навантаження, але датчики заживлені від напруги 12 вольт через модуль живлення. Я завжди використовую модуль живлення, тому що це, по-перше, безпечніше, по-друге, датчики 100% будуть працювати. Розташування елементів ось таке. Колодка для підключення датчиків, нижній датчик, верхній датчик. Це все друкую на 3D принтері, ось такі колодки під кутом для утримування оцих клемників. Зручно для підключення, тому що якщо клемник низько опустити, наприклад, то не сильно зручно його підключати. А так воно стоїть під уклоном до вас, його легко туди завести цей провід, підключити. Тут у нас силовий клемник, два підключення 220 і два підключення навантаження. Ну і модуль, як я вже казав, 220 12, і саме реле 12 вольт катушка. А тепер давайте схематично покажу, як це все працює. Можливо, схема не сама вдала, тому що є трішки перехрещування проводів. Було б краще її розмалювати так, щоб менше все перепліталося, але я постараюсь пояснити, і ви можете на паузу натиснути і роздивитись це все. Це підключення нашої схеми 220 вольт. Ось один провідник іде на модуль живлення, ось інший провідник іде на модуль живлення. Цей модуль живлення перетворює 220 на безпечні 12 вольт для живлення реле і датчиків. Один провід з лінії живлення підключений напряму до насосу. Тобто ми керуємо навантаженням тільки одним проводом, один постійно заведений на навантаження. Це може бути як і ноль, так і фаза, в залежності від того, як ви цей прилад підключите. Хто не знайомий з схемами, ось такий обвід круглий, це значить, що тут провода не з'єднані, провідник просто йде далі. Тому інший провідник йде через контакт реле, ось він розімкнутий і йде на навантаження. Штрих-пунктиром на схемі обмальоване реле.
Це катушка реле. При подачі живлення на ню 12 вольт вона замикає ось ці дві пари контактів. Ну, наше навантаження і ось ще один доп-контакт, який саме і працює на самозаживлення цієї схеми. Давайте далі будемо розглядати. Повертаємося до блоку живлення. Тут у нас виходить 12 вольт, відповідно, на одному провіднику це буде плюс 12 вольт, тому вони йдуть напряму на катушку реле. Тобто 12 вольт у нас приходить прямо на катушку, більше нічого з ними не відбувається. А вже земля, дивіться, йде, доходить ось до цієї точки, тут вона роздвоюється, вона йде ось сюди, ми ще повернемо сюди. Один провідник йде на реле, на ось цей додатковий контакт реле. Далі він виходить з самого реле і йде на нижній датчик. Нижній датчик теж тут трошки неправильно, нормально відкритий, обидва датчика. Тобто він зараз відкритий. Далі цей провідничок вертається і заходить на катушку реле. А ось цей провідник, де ось тут ми з'єднано, він йде зразу, без додаткового контакту, зразу йде на верхній датчик, проходить через нього, повертається знову ж на катушку реле. Ось. Тепер дивимося, як схема ця працює. Коли вода піднімається вище першого датчика, ось цей датчик замикається. Тут мало би бути протікання току, але ось цей контакт реле поки що розімкнутий, тому тут нічого не відбувається. Як тільки вода доходить до верхнього датчика, він теж замикається. Але тут у нас іде якраз напруга тільки зразу ж через датчик. Тобто у нас виходить, проходить через датчик, датчик замкнутий і напруга поступає на катушку. Катушка вмикається. Відповідно, ось цей контакт, пара контактів замикається і цей. Насос починає працювати. Коли насос почав відкачувати воду, ось цей датчик вже розмикається. Напруга через цю ділянку схеми не йде, а вже йде через ось цю. Ось цей контакт у нас замкнутий, замкнутий, датчик теж нижній замкнутий. Тому, відповідно, напруга проходить ось цією ділянкою схеми і заживлює реле. Реле продовжує працювати. І працює воно рівно до того моменту, коли рівень води падає нижче датчика. Датчик розмикається і схема перестає працювати. Ну а далі, як я вже говорив, все працює по новому циклу. Рівень води знову ж таки піднімається потім, цей датчик замикається, але реле ще поки не включене, тут все розімкнуте і чекаємо, поки вода підніметься до верхнього датчика. Тільки вода замикає верхній датчик, схема заживлюється через цей провідничок, заживлює реле, реле замикає ось цей контакт, і схема живиться уже цим ланцюжком. І в той час уже неважливо, чи тут розімкнута ця сторона схеми, чи ні, воно буде заживлюватись через цей ланцюжок рівно до тих пір, поки нижній датчик не розімкнеться. Ось така простенька схема з самозаживленням. Думаю, для заядлих електриків я нічого нового не відкрив, а для початківця чи людини, яка любить дізнаватися щось нове цікаве, думаю, це відео було корисним. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до зустрічі!